Сімейне насильство – це будь-які дії або бездіяння одного члена сім'ї чи партнера, що завдають фізичної, економічної, психологічної чи сексуальної шкоди іншим. Воно може відбуватися між партнерами, подружжям, іншими родичами, батьками та дітьми, порушуючи основні права.
Часто поставити крапку в насильницьких стосунках заважає страх за себе або дітей, емоційну прив'язаність, фінансову залежність, сором і стигму, відсутність підтримки та віри у зміни. 2024 рік зафіксовано 2777 кримінальних проваджень про домашнє насильство. Це на 5% більше, ніж у 2023 році, і на 17% більше, ніж у 2021.
Покарання за домашнє насильство в Україні визначено Законом України про запобігання та протидію домашньому насильству та Кримінальним кодексом України. Воно залежить від тяжкості дій, наслідків і повторюваності правопорушень. Кодексу України. Застосовується за одноразові або незначні випадки насильства фізичного, економічного та психологічного характеру. Штраф від 170 до 340 гривень або громадські роботи від 30 до 40 годин, або арешт до 7 діб. Кримінальна відповідальність. Стаття 126.1 Кримінального кодексу України. Громадські роботи від 150 до 240 годин, або арешт до 6 місяців, або обмеження волі до 5 років, або позбавлення волі до 2 років. Терміновий заборонний припис поліції до 10 діб, обмежувальний припис суду до 6 місяців.
Що б я рекомендувала звернути увагу, це на те, якщо в дитини відбулись якісь різкі зміни. Наприклад, дитина була завжди активна, стала пасивною, або навпаки, дитина була більш такою спокійною і за останній період спостерігається її гіперактивність. Друге – це порушення сну. Може бути таке, що дитина перестала спати, але стала дуже погано спати. А може бути навпаки, що дитина стала дуже багато спати, і це може бути ознакою того, що вона стала жертвою домашнього насильства. Також звернути увагу, чи є самоушкодження, тому що самоушкодження – це теж ознака того, що дитина могла зазнати насильства в родині.
Які б ви могли дати поради дітям, які зазнали насильства у родині?
Перше, що я рекомендую, це позвонити на гарячу лінію за номером 1547. Там можна отримати першу психологічну допомогу і певний алгоритм дій в цій ситуації. Друге – це проінформувати заклад освіти. Обов'язково хтось має знати. Ви можете звернутися до вчителя, це може бути психолог, це може бути педагог соціальний або адміністрація школи. Тобто той дорослий, кому ви довіряєте.
Заклад освіти обов'язково має знати про те, що відбулося.
Якщо говорити з незнайомою людиною про особисте страшно, розкажи комусь близькому, другу, родичу або просто людині, якій довіряєш. Старайся тримати контакт з цією людиною, щоб він, вона знала, де ти знаходишся і чи все у тебе гаразд. Коли буде готовність або критична необхідність, звернися, будь ласка, до служб підтримки.
Сімейне насильство – це не приватна справа, а громадська трагедія. Тільки якщо говорити про це відкрито та підтримувати жертв, можна змінити ситуацію.
Насильство – це злочин.
Допомога існує, і ви не самі.